Кому до вподоби смачні гарячі салати з баклажанів та овочами, залишайтеся, сьогодні готуємо один із них. Для нашого смачного салатику нам потрібно баклажани, перець, два вида цибулі, морква, зелень, ковбаска, трішки меду, соєвого соусу, гірчиці в зернах, олійка, сіль, перець. Давайте почнемо. Спочатку займемося баклажанами. Нам потрібно почистити їх від шкурки. Почищені баклажани нарізаємо соломкою. Нарізані, друзі, наші баклажанчики просолюємо, перемішуємо гарненько та залишаємо на хвилин 15. Займемося цибулею, нарізаємо її на квадратики. Обсмажуємо цибульку до готовності. Далі потрібно натерти моркву. Баклажани постояли хвилин 15. Тепер ми їх обжарюємо до готовності. Болгарський перець, друзі, також нарізаємо соломкою. Смужкою нарізаємо копчену ковбаску. Обсмажуємо, друзі, ковбаску, моркву та болгарський перець приблизно 2-3 хвилинки. Нарізаємо помідори. Якщо шкірочка тверда, бажано почистити. Напівкільцями нарізаємо фіолетову солодку цибульку. Трішки наріжемо свіжого кропу. Салат наш майже готовий. Зараз в більшу ємкість перекладаємо всі підготовлені наші овочі. Сюди ми виклали всі піджарені. Тепер додаємо свіжої помідорки, цибульки та зелені. Залишилося зробити тільки заправку. Ми вилили олійку. Сюди ж додаємо соєвого соусу, 1 чайну ложку рідкого меду, ложечку французької гірчиці в зернах. Сюди ж я додаю трішки хмелі сунелі та дрібку солі. Гарненько перемішуємо та пробуємо на свій смак. Комусь треба додати більше соєвого соусу, комусь додати трішки солі. Тут ми, друзі, підбираємо, кому як подобається. Гарненько, легенько перемішуємо наш салатик. Тут чудове поєднання свіжих овочів та підсмажених. Смак, друзі, виходить дуже цікавий. Заправляємо все нашим соусом.
Ще раз легенько перемішуємо та запрошуємо рідних до столу. Дякую, що пробули зі мною. Ось такий смачний салатик гарячий у нас вийшов. Тож готуйте, хай вам смакує та все вдається.